Сільпо. Це в нас куряча грудка. На смак як чорна ікра, ніби вся пропитана цим соусом. Загадковий бокс. Тане в тебе в роті. Це дуже смачна страва. Я такого ніколи не їв. М'ясо вартує дешевше, ніж салат від Цезаря. Що це таке? Ну серйозно? Ось тільки курки. п'ять грамів курки. Дуже тверда. Смаку начинки ніякого немає. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти сільпо. Ну, тобто їжу із сільпо. Доставили дуже швидко, тому що доставляв особисто я сам. Прям ідеальна доставка, все ціле, все швиденько. Я взяв дуже багато всього і всього потроху. Почнемо з цієї страви. Це в нас філе куряче гриль. Важить воно, написано, сто грамів і коштує двісті тридцять чотири гривні за кілограм. нуль, нуль. Рівно сто грамів навіть з упакуванням. Мабуть, упакування тут нічого не важить, або зважували разом з вагою упакування. Не знаю точно. сто грамів з грамівками не дурять, тому я думаю, ми можемо надалі вже не зважувати страви. Тарілочка. Це в нас куряча грудка, запечена, я так розумію, на електрогрилі. Пахне курячим шашличком. Доволі тверда. Ну, звичайна курка. Давайте будемо куштувати. Та йо-моє. Візьмемо цей кусочок, який у нас випав. Це курка, яка дуже тверда, дуже важко жується. Реально, це ніби жувачка, яка засохла і полежала пожована. Ну, коротше, знаєш, як з-під парти відколов <laughs> і з'їв. Я не знаю, це я так здогадуюсь. Доволі тверда курка, її хочеться запити якимось напоєм типу Кока-Коли. Тверда, але смачна курка. М. Дійсно смачна, навіть з димком. Я б її рекомендував, мені подобається. До курочки нам потрібен гарнірчик. Це каша гречана з грибами. тринадцять сорок у нас вийшло, рівно сто грамів. Дуже тьотя, яка нам це зважувала, ювелір. От прям ювелір, <laughs> чесно. Навіть сто один грам, тобто зважували без урахування упакування. Воно дуже легке, це упакування. Гречана каша. В тарілку я її висипати не буду, скуштуємо прямо з коробочки. А тут грибочки є, шампіньйончики. Ось ви можете їх побачити. Смачно відчувається смак грибочків з гречаним присмаком. Пахне дуже дорогою стравою, тому що останній раз гречку я купив за дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень за кілограм гречки. Це смачно. На смак як чорна ікра. Добре, я жартую. Як гречка з грибами просто. Сюди я додав солі. Мені не вистачає солі. А так смачно, гречка не переварена, дуже класна, окремими крупинками. І грибочки дуже смакують з гречкою. Їдемо далі. Коротше, треба закупити гречку буде зараз, і потім вона як долар виросте, або як біткоін, і можна буде продати за дуже багато доларів.
Отвічаю, ну треба вкластись, реально, це, це буде бізнес. Інша страва у нас це печінка о, куряча в сметанному соусі. сто сорок чотири грами, вартує за кілограм сто двадцять п'ять гривень. Печінкою навіть не пахне, пахне лише сметаною. Я не дуже люблю печінку, але давайте спробуємо, може вона буде в сметанному соусі дуже смачна. Дуже ніжна печінка. Вона реально дуже ніжна. Як фуагра, але не фуагра. <laughs> Давайте я розріжу, покажу, як вона виглядає всередині. Хм, вона сама розламалась, настільки вона ніжна. Ось так вона виглядає всередині. Ось можете побачити. Тут, ну, нічого особливого. Печінка має трошки ще о, такий розовуватий колір. Я не дуже люблю печінку, а цю б я їв. От прям до вподоби. Рекомендую. Взагалі, чому я взяв саме цю печінку? Я б ніколи б не взяв печінку. Просто я бачу, як чоловік переді мною каже, дуже смачна печінка, дайте мені ще. Я думаю, ну, come on, її треба взяти. Котлета по-київськи. Вартість у нас двісті вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Я її не розігрівав, тому серединка витікати, скоріш за все, не буде. Розрізаємо нашу котлетку по-київськи. Ну що, витікає? Ну щось витекло трохи, але не все. Ось так виглядає котлетка по-київськи всередині. Для мене завжди був секрет, як вони роблять о, оцю штуку з курки і всередину ще й начинку якусь запихають. Я не розумію до сих пір. Секрет фірми. Курка. Хрустка. Це добре. Це означає, що вона свіжа, не полежала, не встигла розмокнути. Смачна, трошки забагато солі, більше ніж хотілося. Вона дуже солона. Але вона смачна. Мені подобається. Котлети по-київськи в сільпо я би брав точно. Але і коштує вона майже триста гривень за кілограм. Багато хто з вас питає, що я потім роблю з їжею, яку я не з'їдаю на огляді. Хтось пише, що я її викид-, викидаю. Ні, я її не викидаю, я її потім ще три дня їм. Наступна страва, мені сподобалась дуже її назва, це курка в соусі териякі. Важить вона у нас дев'яносто два грами, а вартість за кілограм двісті шістдесят чотири гривні. Пахне азіатсько. Я не знаю, чи це наскільки воно буде смачно, але курка в териякі має бути смачною. М, це філе бедра, дуже ніжне м'ясо та дуже смачне. Вона ніби вся пропитана цим соусом териякі, і всього вона прям насичено смачна. В міру солена. Дуже цікава курка в сільпо. Це, знаєте, це, я б більше сказав, курка в териякі по-українському. Це не дуже схоже на азіатську кухню. Інтерпретація українсько-азіатської кухні. Ось так.
Смачно, дуже багато соусу. Респект. За життя у Львові я зрозумів, що голубці є повсюди. <laughs> Жодного свята у Львові і взагалі якоїсь їжі, там сімейної вечері не проходить без голубців. І у нас в Києві е, кажуть голубці. Ну, у мене вдома там голубці, а тут голубці. сто двадцять шість грамів ми маємо, це один голубець цей. І він коштує сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Давайте ми його розріжемо. М-м, пахне капусточкою. Не м'ясом, нічим, саме капусточкою пахне. Я бачу всередині рис, м'ясо, якийсь фарш і все. А, напишіть в коментарях, де ви е, частіше, в якому магазині купуєте їжу. Ну там на обіді чи ще десь там сільпо, там іще якийсь магазин може бути, А Т Б, який ще є близенько, е, Фора і, коротше, <laughs> всі інші магазини, які є. Пиши в коментарях. Дуже відчувається капуста, як і на запах, так і на смак. Я тільки що відкусив ніби лише капусту. Смаку начинки ніякого немає. Я відчуваю лише капусту. Взагалі, в чому прикол голубців? Це рис з м'ясом, який запихують в лист капусти. Я не розумію, в чому прикол голубців. У мене дівчина капусту голубців, <laughs> вона робить цей прикол. Бере капусту, знімає, розмотує голубець цей і їсть просто рис з м'ясом. Все. Голубець смачний, але приколу взагалі в цій страві я не розумію. Це не моя страва. сто відсотків. Овочі парові. А тут є трошки провтик людини, яка зважувала це в сільпо, тому що о, тут написано, ви ж можете побачити, овочі парові. Але це не овочі парові, це е, фарширована картопля запечена. Я не знаю, скільки вона коштувала. Давайте я вам скажу ціну за парові овочі. сто шістдесят шість грамів. Вартує тридцять гривень. Кілограм сто сімдесят дев'ять. Ну давайте їсти, які в нас тут парові овочі. Я дістану дві картопельки. Тут розрізати немає сенсу, тут зверху просто м'ясо, якесь типу бекончику та сир. Будемо куштувати все разом. Мабуть, цю страву потрібно їсти відразу, як вона приготована, коли цей сир ще а, трішки тягнеться або гарячий. Як будь-яка страва, якщо вона полежала, окрім борщу, а, то вона стає недоброю. Краще її їсти свіжою. Смак сиру, бекончику та картоплі, він смачний. Якщо ви знаєте, скільки вартує ця страва в сільпо, напишіть це в коментарях, чи переплатив я, чи не доплатив. Ось цей загадковий бокс, в ньому знаходиться банош. Ось так виглядає банош. Я бачу тут зверху бринзу, бачу о, петрушечку, ну і саму цю кашу, з чим вона там взагалі йде. Я не знаю, з чим йде банош. О, в тарілочку. Давайте відколупаю, глянете, що там всередині. Нічого особливого, просто каша. Давайте будемо куштувати.
Банош упав. <laughs> Смачно. Це класна страва. Мені дуже подобається. Ніжна. Її хочеться їсти ще і ще. Брати шматочок, немає ніякої відрази. Не сухо. Воно прям тане в тебе в роті. Це дуже смачна страва. Банош сільпо я б рекомендував. Не знаю, наскільки він різниця від баноша, який би тобі дали в ресторані, або який готують вдома. Я такого ніколи не їв, так, я не їв банош. Але ця страва смачна. На жаль, війна ще триває, тому, будь ласка, перше, не нехтуйте тривогами, друге, допомагайте нашій армії. Силочка в описі. Це дуже цікава назва – салат від Цезаря. Тобто це не салат Цезарь, а салат від Цезаря. Коротше, Цезарь сказав, на тобі салат, це від мене, братуха. Вартує він триста сімдесят чотири гривні за кілограм. Його вага сто вісім грамів. Це, мабуть, найдорожча страва, яку я брав. М'ясо вартує дешевше, ніж салат від Цезаря. Невже сама назва, чи то, що він від Цезаря, робить його настільки дорогим? Висипаємо салат. Що ми бачимо? Є у нас гріночки підрозмокші, тому що воно все там лежить в одній купі. Так, вона лише всередині хрумка залишається. Потім якась зеленушка. Ну, давайте, я буду його розглядати як салат, вибачте, за майже чотириста гривень за кілограм. До нього і цей прискіпливість буде більше. Що це таке? Це лист салату, я так розумію, який бачив життя. Трошки лише, це як його назвати, стібільок, взагалі в салаті є стібільок. Трошки він хрумкий, але, ну, вибачте, його життя потріпало знатно. Помідорчики. Помідорчики тут чері, це добре. Ну, за чотириста гривень майже за кілограм помідорчики мають бути там чері. Можливо, там настільки дорогий пармезан? Не знаю. Цей а, Цезарь з куркою. Є тут шматочок курки один, другий. Це мокрий сухарик. Ну серйозно? Ось тільки курки. У мене тут сто вісім грамів салату. Давайте глянемо, скільки на сто грамів салату у мене йде курки. п'ять грамів курки. п'ять. Тут ви скажете, є ж, ну, ще має бути бекончик. Тут є бекончик. Давайте з нього цей лист салату з Чорнобаївки заберу. Та пофіг, це один шматок бекончику. Так, давайте ще бекончик зважимо. Угу. В сумі виходить у нас дев'ять... Тут ще якась є штука. В сумі виходить у нас дев'ять грамів м'яса. Ітого, за кілограм салату, на кілограм салату ви отримаєте п'ятдесят грамів курки. Нагадую, що цей салат коштує триста сімдесят чотири гривні за кілограм. п'ятдесят грамів курки. Ну, судячи з цієї порції, яка в мене є, в мене тут п'ять грамів курки. Я не знаю, чи можна назвати цей салат Цезар з куркою. Скоріше за все, це просто салат від Цезаря, де Цезар з'їв всю курку.
О, а так смачно. Ммм, курочка відчувається. Клас, тільки дуже шкода, що такий смак я відчую лише один раз, тому що я тільки що з'їв всю курку салату. Цей салат споряджений куркою, так само, як і е, орковський солдат амуніцією. Ніяк. Хочу нагадати, що в мене є Patreon, силочка в описі. Там ви можете дізнатись, про що буде наступний відос, та саме першим побачити тизер. Салат олів'є з куркою. Був ще варіант з ковбасою. Я з ковбасою олів'є ненавиджу. З чим ви їсте олів'є, напишіть в коментарях. Це курка, креветка, я знаю, такі роблять, або ковбаса. Мені здається, з куркою найсмачніший. У нас тут сто чотири грами салату. Вартує він шістнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. За кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я вже можу сказати, що курки в олів'є в салаті ну на порядок більше, ніж в Цезарі. дев'ятнадцять грамів курки в салаті за сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. дев'ятнадцять! Це значить, що ви на кілограм отримаєте плюс-мінус сто дев'яносто, а не п'ятдесят за майже чотириста гривень. Ви можете сказати, що мені так повезло, і в Цезарь просто трохи мало курки впало. Ну але come on, а за що я гроші тоді плачу? Беремо м'ясо. Беремо горошок. Смачне олів'є. Віє новим роком не тільки холодом з вікна, а ще й приємними спогадами. Мені смачно. У мене там під столом вже така башня з їжі складається. Я забувся, що у нас є ще одна м'ясна страва. Хтось скаже, що риба це не м'ясо. Я скажу, як так? Ну, в принципі, риба це ж м'ясо. Це в нас скумбрія філе гриль двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. У нас вона коштує тридцять гривень цей шматок. Ну, слухайте, за тридцять гривень ти отримуєш філейку скумбрії. Пахне вона класно. Давайте ми скуштуємо. А, мінус скумбрії є тільки в тому, що там дуже багато кісточок. Ось цим вам прийдеться трошки. <laughs> Смачна, ніжна, соковита риба. Має яскраво виражений смак. В міру солона. Сюди б ще лимончику і було б взагалі бомба. Скумбрію рекомендую, але кісточки то не респект. Так, засунемо рибу назад в пакетик. Ніби о, по шматкам окупанта в пакет складаю, знаєш, <laughs> такий же самий порваний, щось потрьопаний. Відправимо його назад, хай їде додому. Пакетик брать будете. <laughs> Оселедець під шубою. сто шістдесят шість грамів, вартує сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Я бачу бурячок, бачу моркву, бачу е, натерту, натер, натерту, натертку, коротше, картопля варена і оселедець. І заправлено це все майонезом. Я скажу вам по правді, я ще не люблю з часів о, свят вдома, коли збирався повний стіл народу, всі сідали, це салатик, шубка, там то-то, то-то, язик залив, залівний. Як він правильно називається? Язик за... Коротше, ви зрозуміли. І коли тобі це кладуть цей салат, і ти кажеш, їж, а ти дивишся на той салат, а там наче та сільотка вже крякнула під тою шубою.
Відчуваю майонез. Це салат не для тих, хто на дієті, сто відсотків. Давайте з'їмо картопелькою. Відчуваю всі інгредієнти, міру солоне, смачний оселедець і все. Просто не мій улюблений салат. Ось і все. Десерт. Сирник о, вартує двісті п'ятдесят чотири гривні за кілограм. М, смачний сирник з цукровою пудрою, але тут дуже багато тіста. До речі, якщо ти не дивився огляд на Домінос піцу, то ось тут він буде. Натискайте, дивись. Ну, якщо дуже хочеш сирник, можеш взяти, але тут дуже багато борошна та тіста. Ну що, їжа це смачно? Чи смачно в сільпо? Так, смачно. За свої гроші взагалі супер. Але тільки є біда з Цезарем. Ото вообще жопа. Всім смачного, їжте смачно, бо їжа це смачно. Пока.